Добрий день, з вами Оля Онощенко, доктор соціальних наук, сертифікований персональний тренер, нутриціолог. І сьогодні я б хотіла вас зорієнтувати щодо того, як розрахувати свої денні потреби в енергії, а також макронутрієнтах, білках, жирах і вуглеводах. Я не закликаю широкий, широку аудиторію рахувати калорії, таким чином худнути. Я не використовую підрахунок калорій як метод при роботі зі своїми клієнтами. Ну, тобто десь десять-двадцять відсотків моїх клієнтів цим займаються, але більшість цього не робить. Я розраховую для них. Це відео більше як орієнтація для вас, і якщо ви хочете порахувати пару днів і побачити, де ви зараз знаходитесь в плані денної калорійності, чи нема у вас дефіциту білка, клітковини, вуглеводів або жирів, то це відео буде, сподіваюсь, для вас простим і корисним. Ну, по-перше, давайте розрахуємо, скільки калорій вам треба для того, щоб підтримувати вагу. Якщо ми хочемо скидати вагу, нам треба їсти менше калорій, ніж ми витрачаємо. Якщо ми хочемо підтримувати, нам треба їсти стільки ж, скільки ми витрачаємо. Як порахувати те, скільки ми витрачаємо? Наші денні витрати калорій складаються з декількох елементів. По-перше, це базальний метаболізм. Скільки ми калорій витрачаємо, от просто знаходячись в спокої, не рухаючись. Я зараз рухаюсь. Я зараз машу руками, вам щось розповідаю, нахиляюсь, я палю калорії. Це уже моя активність фізична. Базальний метаболізм – це те, скільки калорій ми витрачаємо на підтримку діяльності життєво важливих органів, на просто наше існування, на підтримку нашої життєдіяльності. Наступні два елемента будуть наша фізична активність, така більш спонтанна, щоденна, побутова. От я зараз рухаюсь, я піду прогуляюсь потім, я буду, мабуть, готувати вечерю і буду рухатись. Це моя побутова спонтанна активність. А третім елементом буде активність від тренувань, тренувальної фізичної активності. От я тренуюсь два рази на тиждень, сорок п'ять хвилин, палю десь триста калорій. Це на тиждень мені дає додаткові шістсот калорій спалених. Але давайте покроково почнемо з базального метаболізму, як його розрахувати. Існує дуже багато різних формул, якісь більш точні, якісь менш, якісь покладаються на стать, вік, якісь покладаються просто на коефіцієнт і вагу, а якісь на суху масу тіла.
Я пропоную вам дві формули. Одна з них базується чисто на вазі і статі. Якщо ви чоловік, берете вашу вагу в кілограмах, множите на двадцять чотири, отримуєте ваш базальний метаболізм. Якщо ви жінка, вага в кілограмах помножити на двадцять два, отримаєте ваш базальний метаболізм. В мене я беру вагу шістдесят сім, множу на двадцять два і виходить тисяча чотириста сімдесят чотири калорії. Більш-менш схоже на правду. Якщо ж у вас дуже велика м'язова маса, більше ніж в середньої жінки або більше ніж в середнього чоловіка, або якщо у вас велика маса жирова, то пропоную формулу Каннінгема, яка враховує суху масу тіла. Наприклад, я вважаю, що в мене на мій вік стать більше м'язів, ніж пропонувала б, пропонує формула Харріса Бенедикта, де враховується стать, вік і вага. Тому я би для себе брала формулу, яка враховує м'язову масу, формулу Каннінгема. Так і для своїх клієнтів з ожирінням, з великою кількістю зайвої ваги, я орієнтуюсь на їх відсоток жиру. Що це за формула? Тобто для тих, в кого більше м'язів і більше жиру, ніж середньої людини, формула Каннінгема: берете п'ятсот плюс двадцять два помножено на суху масу тіла. Як розрахувати суху масу тіла? Це все ускладнює. І для багатьох людей нереально дізнатись свою суху масу тіла без дексаскану, наприклад. Але я вважаю, що краще грубо визначити свою суху масу тіла, ніж використовувати формулу, яка не базується на сухій масі тіла. Як визначити суху масу тіла? По-перше, нам, що таке суха маса тіла? Це наша вага мінус вага жиру. І як визначити вагу жиру? Подивіться на ці картинки і на себе в дзеркало. Я, от, наприклад, десь в районі двадцяти трьох відсотків жиру. Навіть якщо ви десь помилитесь, ви, ну, ви точно не візьмете собі там двадцять відсотків жиру, якщо у вас велика зайва вага і насправді сорок відсотків жиру. Нічого страшного, якщо це буде не точно. Берете свою масу тіла в кілограмах і множите на сто відсотків мінус ваш відсоток жиру. Це нам дасть суху масу тіла. Для мене це буде шістдесят сім кілограмів помножити на сто відсотків мінус двадцять три відсотки, шістдесят сім кілограмів помножити на сімдесят сім відсотків, і це дає нам п'ятдесят два кілограми. Це моя суха маса тіла. Тепер беремо цю цифру і вписуємо її в формулу. п'ятсот плюс двадцять два помножити на п'ятдесят два, і виходить тисяча шістсот калорій мій базальний метаболізм за цією формулою. Тобто проста формула дала тисяча чотириста, майже тисяча п'ятсот, ця з урахуванням м'язової маси дала тисяча шістсот. Якщо ж ми візьмемо формулу Гарріса Бенедикта, яка бере е, зріст, стать і вік, і вагу, то вона покаже мені набагато менший метаболізм, тому що, що вони покладаються на стать і вік. А в мене метаболізм кращий для моєї статі, для мого віку за рахунок м'язової маси. Тому я її не використовую. Так, якщо ви звичайна людина без е, якихось додаткових м'язів, без додаткового жиру, то можна використовувати і формулу Харріса Бенедикта, якщо ви не хочете заморочуватись з відсотком жиру. Але тоді можете просто помножити це на двадцять два, якщо ви жінка, або на двадцять чотири, якщо ви чоловік. Нам не треба суперточно. Ми ніколи не вимірюємо це суперточно. Ми потім будемо ще їх калорії рахувати, і там теж буде похибка. Просто е, змиріться з тим, що буде помилка, буде похибка. Не дивлячись на це все, це суперкласний науковий метод, який працює. Окей, визначились з базальною, з базальним метаболізмом, а тепер давайте подивимось на щоденну активність. Без вправ поки що, без тренувань. Дуже часто використовують коефіцієнт фізичної активності або пі ей ел, Physical Activity Level. І там починається один точка один – це якщо ви сидите, один точка п'ять – якщо у вас робота більш активна, там один точка дев'ять, якщо, якщо ви працюєте десь на будівництві, ходите постійно і піднімаєте важкі речі. Але люди дуже часто промахуються з цим. Я не використовую це в своїй роботі і вам не рекомендую використовувати коефіцієнт, хоча це як підручник пише. Я пропоную вам подивитися ваш телефон, яка середня кількість кроків у вас на день. Якщо у вас десять тисяч кроків, і в середньому прикинути, скільки це спалить калорії. І як в середньому це прикинути? Кожні дві тисячі п'ятсот кроків палять сто калорій.
Якщо ви тендітна жінка, то, мабуть, це буде трошки менша цифра. Якщо ви величезний чоловік, то це буде більша цифра. Але в середньому сто калорій. От я ходжу десь десять тисяч кроків на день, то в мене додається чотириста калорій просто з фізичної активності. Я також не використовую класичний коефіцієнт, тому що деякі люди більш пасивні, деякі люди більш активні, навіть коли сидять. Вони йорзають, вони постійно в русі. От я так зараз помітила, що в мене я доволі активна, я доволі багато рухаюсь, навіть сидячи. Я не можу довго сидіти за комп'ютером, там, якщо в мене півтори години якоїсь роботи або там дві години зустрічі, зустрічі з клієнтами, мені потрібно буде пройтись, порухатись. І коли я сиджу, я постійно рухаюсь. А є люди, які сидять дуже спокійно. І от вони палять менше калорій за день, сидячи, ніж я палю калорій сидячи. Це генетично обумовлено. І це дуже важко вгадати. Ну, я зазвичай бачу, якщо це якийсь клієнт офлайн, то я одразу бачу, як він, вона рухається, і можу робити певні висновки з цього і міняти свої цифри в розрахунку калорій для них. А, да, і офлайн клієнти можна побачити, в принципі. Тому, якщо бачу, що людина рухлива, то, мабуть, у них будуть трошечки вищі витрати калорії, ніж розрахує формула. Тобто орієнтуємось на кроки. Якщо у вас якась така робота, що ви стоїте і рухаєтесь, може там на кухні десь щось, а може ви лектор в університеті стоїте за таким столиком, забула, як він називається. Може у вас стояча, стоячий робочий стіл, багато людей його використовують, це палить уже більше калорій, ніж просто сидіти. Це треба мати на увазі, але це доволі складно розрахувати. Але щоб не ускладнювати, просто розумійте, де може бути плюс-мінус сто п'ятдесят калорій, де ми можемо робити похибку. Я не хочу, щоб ви це розраховували. Нам це не потрібно для наших цілей. Далі рухаємось до фізичної активності тренувальної. Як я вам вже сказала, в мене два тренування на тиждень, триста калорій кожне. Це мені дає шістсот калорій на тиждень. Я беру ці шістсот калорій, ділю на сім, і в мене виходить менше ста калорій. Я можу додати на кожен свій день, тому що я хочу отримати середню кількість калорій. І ця вправа дуже класно показує, що якщо навіть ви тренуєтесь, то ви і не палите дуже багато. А якщо ви тренуєтесь на кожен день, то треба розуміти, що ці калорії паляться тільки в день тренувань.
І якщо ми розділимо це порівну на кожен день тижня, то виходить взагалі супермало. І оце все розрахувавши, в мене виходить тисяча шістсот калорій плюс чотириста, плюс, ну, сто ще накину, дві тисячі сто калорій мій, мої денні витрати енергії. А, до речі, якщо ви хочете порахувати, скільки ви витрачаєте на тренуваннях, ось вам цифри. Маленька активність, така неінтенсивна, просто ходьба. Ходьба в горку, може якийсь легкий біг, може підняття, заняття з вагою, але така, така дуже легка вага, буде палити п'ять калорій на хвилину. Середня інтенсивність – це підняття хорошої ваги, біг середнього, в середньому темпі – це вже десять калорій на хвилину. Може, якісь групові заняття. п'ятнадцять калорій на хвилину будуть палитись при високоінтенсивних навантаженнях. Це коли ви вже задихаєтесь, вам дуже важко, не кожен може так тренуватись. п'ятнадцять тисяч, п'ятнадцять калорій на хвилину палить дуже маленька кількість людей. А двадцять калорій на хвилину палять уже такі професійні атлети, які займаються якимось інтенсивним видом спорту. От спринтер, наприклад, чоловік може спалити за хвилину двадцять калорій. Але майте на увазі, що чим більше калорій ми палимо, тим менше хвилин ми можемо протриматись в цьому стані. Тому теж зважайте на це. Якщо у вас інтервальне тренування півгодини, то це не означає, що ви всі півгодини лупашите і палите ці п'ятнадцять калорій. У вас є і зони відпочинку, коли ви палите там п'ять або менше. Якщо ви хочете спростити собі життя, просто подивіться на свій Apple Watch або Fitbit, якщо у вас є. Там є вся інформація. В Apple Watch будуть дані ваші, дані ваші активні калорії і ваші загальні калорії. Якщо це Fitbit, то там треба йти на десктоп, де покажеться ваш базальний метаболізм, якщо ви хочете його знати. Ну, або денна калорійність вам буде висвічуватись кожен день, скільки ви витратили. Критикують ці трекери активності, що вони не точні. Чим далі, тим вони точніші. Наука, технології на місці не стоять. Я споглядаю останні років п'ять дуже непогану точність трекерів активності. Особливо ті, які враховують ваше серцебиття. Можете їм довіряти. Ну, ось тепер ви знаєте приблизні ваші потреби в енергії.
щоденні. Можете попрактикувати, порахувати, скільки ви їсте калорій, подивитись, чи співпадає. Теоретично наш організм буде регулювати наше харчування, і ми будемо їсти рівно стільки, скільки нам треба, щоб поповнити наші, нашу енергію, яку ми витратили на підтримку життєдіяльності, на щоденні рухи і на вправи. Іноді цей механізм ламається через стреси, через емоційне переїдання і через те, що навкруги дуже багато дешевої, доступної, смачної їжі. І оця гіперсмачна їжа заставляє нас переїдати, їсти більше, ніж потрібно нашому організму. Тому ми починаємо набирати вагу. І тому і нам треба вживати заходів для того, щоб схуднути або підтримувати вагу. Будьте дуже обережні з підрахунком калорій, якщо у вас є схильність до нездорової харчової поведінки. І ні в якому разі не використовуйте цей метод, якщо він викликає у вас негативні почуття. В наступному відео я розкажу, як розрахувати потребу організму в білках, жирах, вуглеводах, клітковині. І ще раз хочу підкреслити, що я не пропагую підрахунок калорій як метод схуднення для всіх-всіх-всіх-всіх. Але я вважаю, що вам корисно бачити і розуміти, як працює схуднення, що відбувається на бекграунді. Подивіться під відео, я напишу коротко конспект про, мабуть, цього уроку, <laughs> так би мовити. І також приєднуйтесь до мене в Інстаграмі, в Телеграмі, підписуйтесь на цей канал і коментуйте, чи було це відео для вас корисним. Це таке нетипове відео для мого каналу. Чи воно мало сенс, чи є у вас якісь питання з розрахунку вашої денної калорійності. А, а наразі бажаю вам адаптивної харчової поведінки, не заморочуватись, не заморочуватись дуже сильно з цифрами, використовувати підрахунок калорій чисто як орієнтацію, хоча дуже багато людей дуже люблять цей метод регуляції ваги. Найголовніше – це турбота про тіло, турбота про себе, самопідтримка, дбайливе ставлення до себе і свого тіла. До зустрічі!